Аутизм, тобто занурення в себе, це вроджене психічне захворювання, що характеризується нездатністю хворого до взаємодії із зовнішнім світом. Аутизм в Україні зустрічається не так часто, як інші психічні порушення. Однак статистика вражає: на 10 тисяч дітей діагностується від 4 до 26 аутистів. А за останні 10 років захворюваність збільшилась в рази.
Что-то происходит во время беременности, что ребенок, ну, это особенность развития такая, все. Тут ничего никто ученых пока ничего не нашел, такую какую-то причину, одну единственную. Сами аутисты, у них есть очень интересно, они говорят, что они всегда были, просто раньше это не выделялось в качестве диагноза.
Українські фахівці, психологи і психіатри найчастіше не в змозі правильно діагностувати захворювання та призначити адекватне лікування дитині, хворій на аутизм.
Саме для дітей-аутистів розробка методик зараз на стадії становлення і відпрацювання. Загальні методики, які досліджують певні проблеми у дітей, існують. Але зараз треба ці методики адаптувати для саме дітей-аутистів. Це дуже непросто, і це достатньо складний процес, і він зараз от якраз на такій стадії відпрацювання.
Як повідомили під час семінару, до 6 років мозок дитини активно засвоює інформацію. І якщо намагатися розвивати осіб з аутизмом до цього віку з зусиллями психологів, арт-терапевтів, логопедів, то хвороба не лише перестане прогресувати, а й може відступити.
Якщо 5 років назад їх було 2-3 дитини, то зараз вже більше 60 дітей приходять до нас і потребують кваліфікованої допомоги. Саме консультація визначає програму, форму навчання цих дітей.
Педагоги кажуть, що до визнання важливості проблеми аутизму вже зроблено перші кроки. Надалі робота за медиками. Потрібно усунути виявлені недоліки та підвищити якість допомоги дітям з особливими потребами.